Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Ось уже заквітли всі мої мартагони, які мали квітнути. У нас як не вітри сильні, то дощ, але хочу зняти, поки є цвіт. Ось така рожевенька. Ці я назву не знаю, бо це був обмін. Така ніжна, маленьку крапинку. Третій рік вона у мене. Цибулини були невеликі, тому перший рік взагалі не цвіла, але хоч із землі вийшла. Другий рік було пару квітів, ну так, мабуть, було в тієї рослинки, отак було, може менше. А в цьому році вже краще. Отак їм потрібно 3 роки, щоб показати, побачити хоч таку красу вже сформовану. Цей сорт уже переквітає. Він самий перший, він вже давненько квітне. 2 тижні це точно. Так, зацвіла. Зараз пройду. Соні Морнінг. Ось оранжева красунька. Гарна. Ну, торік я передивилась свої фотографії минулорічні. Лілії були вищі і китиці більші. Все-таки вплинув на них цей рік. Не знаю, чи зимові морози вплинули, бо вони в мене глибоко посаджені, цибулинки. А весняні, то явно приморозки ті два, що в нас були, явно вплинули. Один так і не цвів, зіпсувався вершечок. І тут у мене дві лілії посаджені 2 роки тому. І чомусь не пішли в цьому році рости. Одна взагалі не вийшла із землі. Це вже й пора було б їй давно. Але, видно, пропала цибулинка. А ці дві щось мені не подобаються. Уже пора б бути було трошки вищими і квітку показати. Щось з цибулинками не так. Причому ті, що я в цьому році посадила, показувала посадку, мені теж не подобаються. Підійду, потім покажу. І це я брала в однієї людини. Що це, що те, ну це не свої домашні, це імпорт, але десь, видно, постачальник якийсь ненадійний.
Такі красуньки. І Альберта начебто, ну я не пам'ятаю точно, я напишу назву. Теж вже майже повністю розкрилася. Три гілочки. Це з однієї цибулини за 3 роки. Три гілочки. І тут три гілочки. Минулого року була набагато більша китиця. Щось не так. Так, і бордовий сорт. Теж нижчий, ніж зазвичай. Він завжди високий, гарний. Ну, але квітне гарно, квіти не зіпсовані. Могло й гірше приморозити. Лілії мартагони люблять рости в півтіні, бо пращури її – це лісові лілії, саранки. Тому вони люблять півтінь. Ну, я не знаю, може в когось ростуть гарно і на сонці, я не знаю. У мене тут все-таки хата прикриває трохи, потім горіх. Якийсь час вони на сонечку зараз бувають, як є сонечко. Отакі красуньки. Оця бордова в мене розмножилася з однієї цибулинки. Причому дві чи три штуки я обмінювалася, а тут от вона мені пересортом прийшла. Тут мався бути інший сорт. І вийшла така, як моя. І там пересорт. Ці дві прийшли пересортом, такий сорт, як і в мене є. Так і тут. Це я садила зовсім інші рослинки, ну, сорти. А вийшов такий, як оце в мене. Сорт. Геть точно ідентичний. Я вибачаюсь, не купила ще собі тримач камери. І от ходжу тут, <laughs> нагинаюсь, повертаюсь і десь щось не те нажму, торкнуся, і вона вимикається. Продовжую за лілії. Лілії ще дуже декоративні своїм листям. Подивіться, яке листя. От таке листя звичайних лілій, ну, більш-менш, десь вужчі листочки, десь отакі ширшенькі. Це в мене видова лілія, Фуджон, здається. І я її посадила в півтінь, бо вичитала, що видові лілії люблять півтінь. Спробую, побачу. Забрала її з сонця.
От так тут такі більш листочки такі хаотично, туди й сюди. А тут ярусами. І коли от переквітне мартагончик, я обрізаю квітонос, а листя залишається, і воно таке декоративне, гарне, такими пальмочками стоїть. От, піду ще вам покажу один сорт, хоч би знову не збити камеру. Ось я вже його показувала, а зараз він вже наповну квітне. Ну, це він квітне перший рік так гарненько. Оці такі в мене вдалі вийшли. Це з флоріума, здається, якщо я не плутаю. Один раз в мене з ними був дуже неприємний інцидент. Взяла акційні собі подругам 17 мартагонів. Жодного мартагона там не було. Деякі пропали цибулини, а те, що заквітло, зовсім не мартагони. Так що всякого буває, а ці то наче вдалі. Тільки щось вони похилились, ну, молоденькі, ще молоденькі. І пагін так повернувся. Гарненькі. І хочу показати ті, що я садила в цьому році. Що з ними не так. Те, що 3 штуки не зійшло, то таке діло. Мене більш хвилюють усі, що зійшли. Подивіться на них, вони якісь хворі. Я вершечки вже позрізала, вони були отак позагинались якось. Подивіться, що ж її не так. І це явно не зовнішній фактор, тому що вони не вилізли ще морози, як морози були, вилізли вони після морозів. По суті, тут скрізь листя здорове. Та я думаю, що це щось з цибулиною. Так що я посадила 6 штук тут. Раділа, що я насадила білих, і я тепер навіть не впевнена, що вилізе на наступний рік. Оце так ризиковано брати імпорт. І мусимо брати імпорт, бо купити цибулини у людей дуже важко. Наприклад, мене скільки ось просять продати, я ще не продавала, бо мені наче хочеться їх більше і більше. Тільки обмінювалась пару раз. А ось знайшла я жіночку, яка мені обіцяла продати, але ціна, я вам скажу, якщо я імпортні, ті, що садила весною, купувала по 120, що теж не дешево, то домашні, вона сказала, 150-250, залежно від цибулини. Ну, домашні цибулини і більші, і садяться правильно не весною, як зазвичай, а восени.
Ну, бо продають імпортні тільки весною. А взагалі лілії садяться восени, по правилах. Тому що якщо домашня цибулина викопана, бо я ж бачу свої, коли пересаджувала, один раз я тільки пересаджувала. І ця жіночка, що в мене брала на обмін, вже показувала мені торік, восени посадила, в цьому році в неї вже цвітуть. Ну, так по декілька квіток, але вже квітнуть. Перший же рік. От, тому що це свої домашні цибулинки. Тому це надійніше, звичайно, посадити свої цибулинки. Вони і більші, і все-таки свого ґрунту вже, і восени саджені. Хоча мені дівчинка прислала оту рожеву, то були маленькі цибулинки, тому вони аж на третій рік нормально зацвіли. Були невеличкі цибулинки. Ну, дуже гарна, ніжна. Тому таке, що купити, наче в когось знайти, по-перше, важко, по-друге, дорого. Тому якщо я навіть, мене просили, буду пару штук продавати, щоб купити в тої жіночки собі, то ж ціна буде відносно ж така ж сама. Тому що як я куплю гарну велику цибулину за 220 чи 250, то я ж так само і свою велику цибулину продам. Я ж не буду її за 100 гривень продавати. <laughs> Так що буду дерти вже. Хоча там, якщо вона мені відмовить, то я й свої продавати не буду. Якщо вона мені не знайде. Бо вони мені дуже подобаються. І здається, що їх ніколи не буває багато. Такі красуньки. Наговорила вам знову. Мої хосточки новенькі приймаються, ростуть. Тут замульчувала, вже трохи посмикала, живцювала. І дивіться, цей кущ, який був великий, гарний. Потрібно було цвіт обірвати, бо я ж все-таки поскубла куща. Взяла з нього живці. Ну, ще не з усіх. Карамельку ще не зживцювала. А так, в основному, зараз ще покажу тут. Ось поскубала своїх красунь. Чорну перлину поскубла і тут. Так що вони такі зараз не дуже гарного виду, але вони швидко відростають. Тим більше така погода не жарка, тому відростуть. Дякую за увагу. Всім гарного дня, миру, здоров'я.